Місяць тому із зони АТО повернулися військовослужбовці окремого мотопіхотного батальйону 28-ї механізованої бригади. Підрозділ тепер базується на Миколаївщині. Армійці відновлюють та обслуговують техніку, поповнюють запаси необхідного майна та спорядження. Не припиняють тренувань із бойової підготовки. Стрільби йдуть з всіх видів оружжя. Аружя, і з наше піхотне, піхотне, Тобто стріляють орудя, поддержка артилерії. Плюс ми на БМП, плюс ведеться, також вогнева підтримка під танкам, СПГ і тому подобне тури. Ну і общем, крупнокаліберні пулемети, автомати, ПК, просто пулемети. Аби перевірити сили підрозділу, днями його залучили до батальйонних тактичних навчань. Військовики вели оборонний бій, відбивали напад противника, здійснювали контратаку. Головна увага під час проведення батальйонних тактичних навчань приділяється наданню можливості командирів підрозділів всіх рівнів управляти своїм підрозділом, вести управління вогнем, що дасть потім можливість під час проведення антитерористичної операції фахово виконати поставлені завдання. Під час тренувань військовослужбовці мотопіхотного батальйону довели свій професіоналізм і готовність діяти за призначенням. Тож цього тижня вони знову вирушають у зону АТО. Ірина Зінчук, Анастасія Ільяш, Володимир Віват, час ще.